Бюджет.
Я розкажу тобі, що таке бюджет. Бюджет – це план формування та використання фінансових ресурсів. Цей план складається та затверджується Кабінетом міністрів України. Бюджет складається з двох частин – дохід та витрати. Якщо дохід перевищує витрати – профіцит. Це добре. Якщо витрати перевищують дохід – дефіцит. Це погано. Розберемо поняття дохід. Він складається з податків на прибутки фізичних осіб, збір за використання природних ресурсів, внутрішні податки за товари та послуги, податки від міжнародної торгівлі, за операції з землею та нерухомістю, на транспорт та податки на інші види прибутків. На що ж витрачаються кошти? Витрати. Державний контролюючий апарат, Верховна Рада, Кабінет міністрів, Міністерство аграрної політики, Міністерство внутрішніх справ та інші. Охорона здоров'я, культура та мистецтво, оборони, науки та освіти, транспорт та зв'язок, палива та енергетики та багато інших. Сподіваюсь, тобі сподобалась моя лекція. Бажаю успіхів і не ухиляйся від податків.